Усім доброго дня! Я вас вітаю на своєму каналі. Сьогодні субота, 18 травня, і у нас весна-весна. Хоч вона календарно добігає уже до кінця, але після таких не дуже приємних холодів у нас вже встановилося тепло, хоч з вітрами, але тепло. І ми висаджуємо уже сьогодні розсаду. Почали висаджувати учора томати, і сьогодні, я надіюсь, закінчу. Тиждень відео не знімала, було холодно і якось ми працювали наскоками, хоча зробили таку роботу, якою варто би було з вами поділитися. Подивіться, яка у нас краса, наче в Карпатах. Хоча до Карпат нам досить таки не близько. Виходиш і любуєшся. Вчора я висадила майже 4 рядочки томатів. Уже на сьогодні Сережа приготував компост. Зараз буду досаджувати. У нас трошки халепа. Зламався кран. Сережа сьогодні працює сантехніком. А я вам розкажу, що ми зробили за цей тиждень. Ну, насамперед, ми покропили троянди від тлі. І вони у нас, подивіться, вже чистенькі. У <clears throat> суміш купляла, у мене був зелений щит, там якийсь інсектицид і гумат, мабуть, бо чорний був, так якби для підживки, додала ще кальцієву селітру. Троянди в цьому році поки що непогані. Будемо бачити, як будуть квітнути. Уже бутони на виході. Покропили кісточкові від кучерявості, кропили хорусом з кором і по зеленому листі Сережа завжди додає 50 грам карбаміду. Трималися, трималися персики і закучерявились. Мабуть, від того, що холод. Зараз вам покажу на прикладі цього нектарину. Там видно на молодих листочках верхні, бачите, покучерявилися.
На яблука напала борошниста роса. І якось, ну ніяк не можемо підібрати час, щоби їх покропити. Вечором вітер, вдень на роботі. Ну, якось уже залишається лише покропити яблука, то будемо чекати. День стає більший, так що можна і покропити пізно ввечері. Потрібно обробляти уже виноград. Уже появляються маслянисті плями на листях, це казав Сережа мільдю. Потрібно кропити. І від кліща кропили, не дуже ми добилися позитивного результату, тому що не сприяла цьому погода. Але кліщ не так дошкуляє, як дошкуляють уже хвороби, так що потрібно кропити терміново. Ну, виноград у нас ще не дуже розвинутий, він не наріс високий, так що можна із легенькими поривами вітру буде покропити. Але, дякувати Богу, вже ночі у нас плюс 10, плюс 11, так що рослинки починають рости і розвиватися. Ми зняли вже накриття своїх перців і баклажанів. Я вам не показувала, мені було соромно показувати, а самій дивитися теж було боляче, тому що, ну, дуже були не здалі у мене насадження. Листя пожовкли, покрутило, побіліло. І 2 дні тому ми їх покропили ізабіоном. Я вам раджу антистресан, то, що треба. За 2 дні рослини прийшли у божий вигляд. Я навіть можу спокійно на них подивитися. Підгодували ми свою цибулю, яку висаджували з розсади. Ви знаєте, я задоволена.
Вся вона вверх, зелена, починає нарощувати свою зелену масу. Пір'я стає таке досить непогане. На цій грядці у мене Exhibition. Оцих два рядочки нижчих і Універсу. Універсу якась трошки світліша. Підгодували ярий часник теж гуматом з формулою 15-7-7. Він був такий світлий, бачу, потемнів за ніч. Ну і підгодував Сережа виноград збродженою травою і додавав сульфат магнію. Сульфат магнію додавали ми вперше, побачимо, що він нам дасть. Стигне в нас уже полуниця, мабуть, з тиждень, але нормально ми її ще не збирали. Стигне дуже повільно, було холодно. Це в нас грядка за ромаксом, ремонтантна. Вона не перестає плодоносити ціле літо, лише потрібно за нею добре доглядати, поливати. Ну, я не знаю, підгодовувати. Ну, мабуть, трошки підгодовувати. Бачу, навіть вона вже починає випускати вуса. Полуниця смачна, запашна і солодка. Щільні такі плоди. І бачу, на цій грядці вона навіть крупна. Дощів у нас немає, земля сохне, доводиться поливати. І 2 дні тому я залила свою малину, потрібно тепер почистити її від зайвих порослів, щоб не смоктали з неї поживні речовини, щоб могли наростити хорошу заміну і закласти гарний врожай на наступний рік. Мабуть, я це зроблю сьогодні на цій грядці, а на верху то буду бачити, як встигну. І потрібно ще сьогодні висадити кукурузу. Вона дуже страждає вже в касетах. Потепліло, часник, бачу, трошки виправився. Ну, кінчики є жовті, але що ж зробиш?
Якось так. Можна було би замульчувати, але мульчувати не будемо. І пройти, вирвати бур'яни, сапати вже теж його не буду, щоб не пошкодити коріння. Озима цибуля трохи випала у мене, але та, що залишилася, бачу, гарна. І наростає сім'ями. Подивіться, росте сімейка. Буду пробувати висаджувати ті маленькі цибулинки восени. Так що і виростає зразу посадковий матеріал. Ну, а кущівка хоче води, хоче води. Крайні листочки пожовтіли і попадали. <clears throat> Потрібно добре лити її, просапати, і буду мати теж гарний врожай. Ну і намагаюся виростити ранній урожай кабачків. На ніч роблю їм накриття, щоб їм було не холодно. Ну, побачимо, що вийде з них. Два кущі накриваю, один не накриваю і ще сьогодні 4 висажу. З двох, якщо я отримаю ранній урожай, мені досить буде. І спаржева в'юнка квасоля. Теж потрібно її зробити шпалеру. Я це сама не зроблю, а Сережу треба ще якось йому викроїти час. Дуже багато назбирується чоловічої роботи, і він не все встигає. Ну і розкажу вам ще по томатах. Висаджувала я їх з касети, з стаканчиків, з плівки робила сама і були просто в коробці. Висадила Толстой, Айдар, Айвенго, Мануса, волове серце жовте, волове серце червоне, Мікадо рожеве, КС 3819 – це червона сливка, КС 3830 – це жовта сливка. Кітановських два кущі чорної високої, малинова крапель – це коктейльні томати, райська насолода – це крупноплідні, шапка Мономаха і бодерін. Це те, що висадила з високорослих. Ну, всі я залишила таблички. Є такі, які цього року вирощую вперше, так що буду спостерігати. А з низькорослих буду висаджувати бріскол, міцено, примадона, айсан, асвон, загадка. Ну, загадки буду садити мало. А бананові ноги у мене середньорослі, що в мене є. І є спенсер. Дуже якась розсада маленька така. Ну, мені їх більше як два кущі не потрібно, так що висадимо те, що є. Піконет і Соломон під спанбондом уже цвітуть. І є у мене ще отакі карлики без назви. Теж вони цвітуть. Це ранні, надранні якісь томати, сорти не гібриди, так що вони, я надіюся, приживуться в мене на ділянці. Перед тим, як висаджувати томати, ми обов'язково їх обробляємо від фітофтори. Сьогодні я покроплю квадрисом у касетах, у стаканчиках їх менша площа і потрібно розчину набагато менше. Я розведу зараз на літр і покроплю. Зазвичай обробляли Ридоміл Голд, але сьогодні обробимо квадрисом. Його це рідкий препарат, можна набрати у шприц і розвести на літр води, мені буде достатньо. Ми це практикуємо вже дуже багато років, з року в рік. І висадила рядочок базиліку і насіяла в касету ще. Мені показалося цього замало.
Тут у мене цвітна капуста і броколі. Ну, а цвітна була Flame Star жовта і червона графіті. Бачу, чогось вона приникла. Я розведу, мабуть, магнікур полью і інсектицид якийсь добавлю. Може, там їй щось підсмоктує корінчики. Ну і я ще насіяла 4 стаканчики Flame Star і місоро ранню цвітну. Надіюся, що я заповню ці прогалини. А ні, то висаджу на грядку, якщо не врятую ці. Висадила вже свої чорнобривці, розсадила ті, що понасівалися. Бачу, зійшли мої гладіолуси, але якісь вони занадто бліді. Потрібно теж їм щось, мабуть, підсипати, підлити, додати, щоби добитися гарного цвітіння. Ну, ось мої залишки томатів. Берусь я до висадки і покажу вам свій результат. Ну, покажу свою тепличку. Огірочки прижилися і бачу, вже розправили свої листочки, починають рости. Потрібно вже скоро буде їх підв'язувати. Ну, поки що лише поливати. Вони заправлені, посадкові ями в них непогано. Так що, думаю, для старту їм вистачить того, що я їм додала. Ну і піконет квітне. Але чомусь не в'яже. Я вже почала на день відкривати тепличку, тому що ночі ще холодні. Нехай залітають мошки і трошки запилять наші квіточки. Висадили ми сьогодні уже свою кукурузу. Трошки вона в касетах переросла. Корінчики були вже жовті, але багато було коріння. Заправили ямки компостом, додали трошки нітроамофоски, і я думаю, що вона буде рости. Сережа домульчовує картоплю.
І зібрали перший урожай одеської редиски. Я висівала і сумнівалася, що вона в нас виросте. Сіяла в рядочки разом з цибулею і, як бачите, непогана. І бадиля зовсім, зовсім невелике бадиля. Трошки покоцала його блошками, посипали на початку попілом, а далі нічим не обробляли, не підгодовували. І ось така в нас виросла редиска. Ну що, друзі, черговий день добігає уже до кінця, вечеріє. Ми плідно попрацювали, трошки у нас пішов дощик, невеликий, але дякувати Богу і за такий. Земля чуть-чуть відійшла. Після дощу ми ще трошки працювали, але не було вже часу щось більше робити. Подивіться, які вже у нас квітнуть піони. Це на тій ділянці. Вона трошки вище, далі від Дністра, і там квітнуть, а тут ще в бутонах. Ми їдемо додому, а вам дякую за перегляд. Бажаю здоров'я, добра, миру, тихої, спокійної ночі і до зустрічі в наступному відео.